Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я буду робити салатик і знайшла там помідорки, які трошки підгнили. Це такі коктейльні томатики, які ростуть на вітерці. Хочу зібрати з їх насіння. Я їх отак віделкою трошки поприм'яла, заливаю тепленькою, не дуже холодною водою ці томатики, поставлю їх на сонечко, щоб вони трошки, трошки збродили, і зберу з них насіння. А також продовжую збирати насіння із перчиків. Так що, друзі, сьогодні буду робити знов салат. Нам потрібен перець, яблуко, два помідори, одна почищена морквочка, одна синя цибулька, пів огірочка, пів капусточки пекінської, якої я вдома теж вирощувала, особливо була гарна на період осіннього дорощування або вирощування. Це треба її посіяти було 22 червня, для того, щоб у вас на жовтень місяць виросла гарна, чудова пекінська капуста, і ви споживали її всю зиму. І ось у мене ще рукола. До цього буде додано чайна ложка насіння чіо і чайна ложка насіння льону. Це дуже хороше насіння, яке потрібно обов'язково жінкам, яким уже за 50+. Дає дуже гарний ефект. І я буду зараз це все нарізати і готувати на обід такий смачний салатик. А також буду вибирати насіння перців. Друзі, накришила ось таку салатницю салату. Саме головне, нам зараз треба обдати цибульку лимонним соком. Оці я не викидаю, бо я п'ю по водному кошеняті, є така програма, воду. Тоді я кидаю його сюди все в скляночку, наливаю води, і вона настається і приємніше пить. Для людини, от для мого вісу, для мого віку, я повинна за день випити 2 літри 220 мл. Ну, у мене це не виходить.
І я п'ю десь літр 700, літр 800. Трохи не допиваю. Але з часом, я думаю, що організм звикне, і я зможу випивати побільше ту норму, яку мені потрібно. Це дуже корисно для організму, кому за 60 плюс, тому що шкіра стає дрябла і все дрябле, значить, клітини не мають достатньо води. І п'ємо водичку. Ну, ось у мене насіння чіо, оце льон, я його додаю. Ось, добавила. Бачите, насипала. А оце насіння чіо. Теж ложечку додаємо. Дамо постояти цибульки, щоб вона трошки замаринувалася, і буде смачно. Вчора я робила інший салат, додавала до того салату сир. Дуже смачно вийшло. Чоловіку дуже сподобалося. І я сама куштувала. І ось такої миски нам хватає салатниці поїсти три рази. Зараз ми заправимо ще сіллю, додамо сюди рослинної олії. Цей салатик все гарно перемішаємо і будемо куштувати. Не лінуйтесь, робіть, які є у вас овочі. Такий салатик можна робити із редьки дайкон, додати, пекінська капуста, салат айсберг, салат одеський кучерявець, рукола, кінза, добавивши туди трошки огірочка, помідорчика, морквочки, яблучко чи грушку, якщо у вас є така тверденька грушка, теж дуже смак неймовірний виходить. Можна також додати насіння гранату, можна зерна, можна додати туди також і мандарин, і апельсин. Це виходить дуже-дуже смачно і дуже корисно. Всьому в цьому салаті дуже багато різних вітамінів, тому ми не лінуємось, готуємо і будемо бачити результат. По-перше, це клітчатка, яка чистить наш кишківник. Це дуже корисно все. Особливо ось така, як салат, рукола, це зелень вся ця, вона дуже корисна для кишківника і тим людям, у яких є запори, обов'язково треба робити такі салати і куштувати.
Так що, друзі, продовжуємо. Ось такий чудовий різнокольоровий салат у мене вийшов. Дуже смакує приємно. Невеличка кислинка, не дуже багато олії, но зате дуже багато клітчатки. Капуста пекінська, рукола, цибулька, особливо яблучко. Придає цьому салату дуже ніжний і корисний смак. Дуже корисний, бо слово "корисний" можна сказати декілька разів, тому що насправді цей салат їси і їм становишся задоволений. Не просто щоб поїсти, а получаєш велике задоволення. Тому, друзі, готуйте, робіть для себе задоволення в їжі і всім пока, до зустрічі! Ось, друзі, як тут в Данії ми сортуємо сміття. Оце такі зелені пакети, я вже вам розказувала, хто дивився. Ми скидаємо всі пищеві відходи. Потім його щільно зав'язуємо і викидаємо в ящик, де намальовані пищеві відходи. А це все мені зараз треба його перебрати. Теж в такі кульочки, бо його ж треба винести. Оце все таке целофан я буду скидати в один кульочок. А оці такі лоточки, мені ще треба їх обов'язково буде помити. Для чого? Для того, що збирають же, забирають сміття не кожного дня, а там через деякий період. А це коробочка з-під м'яса, тому щоб вона не завонялася, не засмерділася, її треба обов'язково помити. Це пойде в один контейнер. Оцей лоточок пойде зовсім інший контейнер, його теж треба помити. Оця коробочка піде там, де бумага. І ось цей всі такі пакетики, ну, целофанові коробочки, ми будемо обов'язково все відсортовувати. Ці всі коробочки помию. От. А ось отаку з-під молока, її теж треба розрізати і гарно вимити, і кинути там, де намальована така коробочка з-під молока. Ось так, друзі. Тут іначе мені прийшло на e-box таке Письмо, що якщо ці коробочки, раніше ми це не робили, просто його збирали в пакет і викидали по ящиках, яких там контейнерах. А зараз от з кінця минулого року мені прийшло на інбокс таке письмо, що обов'язково їх потрібно мити, відсортовувати дуже ретельно для того, щоб краще було на сміттєзаводі це все сортувати і переробляти, щоб не було воні. Тому що якщо приїжджає машина і бачить, що у вас там не дуже гарно пахне в вашому контейнері, вона може спокійно це все вивернути, не забрати це сміття, і ще вам може прийти штраф від 5700 крон, помножте це на 6 і побачите, скільки це буде в українських гривнях грошей. А також не забере це сміття. Ви повинні спочатку його все ретельно перемити, посортирувати, і тоді буде все окей. Тому, друзі, багато наших українців зараз з таким тяжким часом перебуває за кордоном, і я думаю, що вони навчаться. Хоча деякі наші українці, які проживають разом зі мною, цю роботу не хочуть робити. Вони це все ігнорують, але може там стати такий час, що можуть їх і взяти за руку. І бо тут дуже кожний за кожним слідкує, тому що не хочеться платити великі кошти. А ще якщо ми живемо на пособії по 24 параграфу, це коли ще людина працює, да й то їй не захочеться віддати за те, що хтось кинув неправильне сміття. Тому той, хто живе окремо, в окремих будинках, в окремих квартирах, вони це все роблять дуже ретельно. І кожний економить свій час, свою копійку, і не буде казати, до чого я буду його все це відсортовувати і ложити по різним контейнерам. Тому що тут все наказується копієчкою, а не просто тобі там скажуть, ти все це проігнорував і продовжуєш робити це далі. А тут такого немає. Тому то нам треба навчатися. Ось така маленький такий буде у мене обзор, як я в Данії вчуся правильно сортувати сміття.
Друзі, ось це я прийшла. Тут таке у нас відділення таке, загорожено воно, але як наші українці, тут повинно все було прибратися. Ну, кожен один на одного спирає. Ось оцей великий ящик, то це загальне сміття, куди скидають все, хто не хоче його сортувати, скидають сюди. Але в цей ящик пищеві, харчові відходи кидати не треба, бо він був вже перевернутий раз і дуже возмущався. А ось оцей ящик — це для харчових відходів. Ось ми беремо зараз сюди наш зелений пакетик, який розкладається дуже швидко, і кидаємо сюди. Ось так. А це у нас такий ящик на два відділення, де кидається папір, коробочки, з-під, намальовано все, з-під туалетної бумаги, з-під зубної пасти, якісь листівки, тут з-під соку, з-під молока, тут з-під всяких шампунів і для прання. А оці стоїть іще туди викидають фольгову бумажку і викидають скляну банку. Ось так, друзі, сортируємо ми і починаємо сортувати. Ось у мене є така з-под молока вже, яка вимита. Я її сюди кидаю. А це коробочка з-під солі паперова, в папір її. Оці всі кидаємо коробочки сюди. Обов'язково потрібно їх вимити. Тоді не буде запаху. Там вже працюють люди, їм вже теж неприємно нюхати цей весь такий вонцю. Уже повинні швиденько забрати, бо вже цей ящичок вже повний, вже приходиться туди його запихати, тому що вже, мабуть, давно. Оце фольгове ми викинемо зовсім в іншу. Так, це сюди. Оці всі кришечки теж сюди. Все викидаємо, все сортуємо і вчимося. Коли ми приїдемо додому в Україну, будемо требувати від наших начальства нашого, щоб ми також мали можливість це все сортувати. Тоді у нас не буде по вулицях валятися пластик, тоді не буде по вулицях валятися всяке сміття. А це ось загальне сміття, я його зараз зв'яжу і викину от туди. Тут нема ніяких пищових відходів. І оце так, друзі. Поки так.
Щось не хоче вимикатись. Ось які чудові тюльпанчики низькорослі. Собі ростуть вдалечі за парканом. Ось такі чудові, гарні. Це я вийшла на прогулянку і зустріла такі ось чудові тюльпанчики. Ось такі зелені поля з озимою пшеницею. Там трактор їздить і обробляє. Отакі хутори тут. Ось такий тут ліс. Такі чагарники, а там вдалечі видно замок. Там живуть теж люди, хазяйка цього замка, яка володіє деякими участками великими землі. Ну, а ось так оце я вийшла на прогулянку, і вже бруньки на деревах дуже розпустилися. Там з четверга у нас буде до плюс 17. Ось маргаритки, вони тут насіваються дуже часто, дуже багато. Тому ось така моя прогулянка сьогодні.